Вітаю! Сьогодні ми реєструємося в Miro. Отже, ми вводимо адресу miro крапка com і попадаємо на візуальну платформу. Можна вибрати мову, яку ви з цього списку знаєте. Відповідно, як вчителя англійської мови, ми вибираємо з вами англійську. Далі ми з вами починаємо реєструватися. Sign up free. Натискаємо. І, відповідно, тут є, як і на будь-яких сайтах, кілька можливостей. Одна з них, якщо у вас є ваш Google аккаунт, ну а ми поки що зареєструємося за допомогою поштової скриньки, яка у нас працює. Вводимо назву нашої поштової скриньки, натискаємо Continue, тут вводимо своє ім'я, натискаємо Continue і придумуємо пароль, який нам хотілося б. Натискаємо Continue і нам кажуть, перейдіть на свою пошту. Переходимо на пошту, бачимо, що Miro нам надіслало лист, в якому є код шістдесят двадцять три шістдесят чотири. Ми його сюди вводимо і нас пропускають в наш новенький кабінет. Бачимо, що вони хочуть сім питань розповісти про себе. Наприклад, як буде звати вашу команду. Ну, тут найчастіше ми пишемо або клас, або школу. Наприклад, там School дев'яносто дев'ять. Далі вони кажуть, what kind of work do you do? Тут ми з вами вибираємо те, що нам більш за все підходить. Це teacher-student. Далі, чи користувалися Miro? А відповідно, вибираєте будь-який варіант, який вам потрібно. Що ви будете робити з Miro? Освіту. Яка ваша роль освітянська? Вибираємо менеджер, тому що ми будемо головні. Ну і, відповідно, розмір нашої компанії, найчастіше наші класи до п'ятдесяти дітей. Де ви почули про Miro, і тут ми вибираємо абсолютно те, що нам захочеться, і таким чином завершаємо.
Після цього вони говорять, що ви можете запросити людей, які також будуть користуватися вашою дошкою. Нам це поки що не потрібно, ми його skip for now. Далі вони кажуть, розпочніть, і тут одразу нам дають е, можливості, як розпочати, наприклад, mind map. Ми поки що це натиснемо, для того, щоб нас пропустили нарешті на дошку. Одразу у вас відкриється ось така дошка. Нам проговорять, чи хочете і як ви хочете працювати з дошкою, чи за допомогою мишки, чи за допомогою трекпеду. Далі нам дають потренуватися, зближати, відближати за допомогою е, мишки. Е, відповідно, кажуть, що ми молодці. Далі кажуть, зробіть вправо-вліво за допомогою правої кнопки мишки. Ми це робимо, вони кажуть, молодці. Далі нам дають е, ще е, різні інструкції. Ми кажемо, що try later. Тут вони нам розказують, що тут у нас де знаходиться. І, відповідно, таким чином нарешті нас пропускають. Подивіться, будь ласка, уважно, що для того, щоб почати все своє, вам в першу чергу треба подивитися, як воно виглядає в початковому е, зображенні. Тому тиснете на слово Miro ось тут зверху і одразу побачите, що ви можете створити тут три безкоштовні дошки. Для цього у нас New Board натискається, Create Team Board натискається, і вона з'являється. Щоб не переплутати, це можна закрити, вони просто шаблони вам пропонують. Щоб не забути, отам, де слово Untitled, ми пишемо, як називається наша дошка, наприклад, один, і далі на вільному сіренькому місці, і вона вже буде один, і ви знову на Miro, якщо натиснете, вже побачите. Отой mind map, який ви автоматично зайшовши зробили, ось ваша за номером один. І так само New Board, знову Create, знову закрили шаблончики, Untitled. Натискаємо тепер, що це буде друга дошка, на сіренькому відпускаємо, змінюється ця циферка, і знову на головну сторінку, і ви бачите, ось вони, перша, друга і та, що автоматично. Автоматично ви можете спочатку видалити, як і будь-яку дошку в Miro, і зробити останню третю, для того, щоб у вас вже всі три безкоштовні дошки були створені. Так само закриваємо шаблончик, так само перейменовуємо під номером три, на пустому місці клацаємо, трічка у нас з'явилася, і переходимо на наш головний екран. Бачимо, у нас один, два, три. Для чого це робиться? В першу чергу, запам'ятайте, три безкоштовні дошки. Чим це зручно? П'ятий клас, восьмий клас, десятий клас. Кожна з цих дошок буде мати свій, свою назву, яку ви придумаєте. Якщо ви її виділили, є три крапочки, Rename – перейменувати, Share – надати доступ і комусь іншому. Відповідно, так само Copy Board Link буде у вас. І, відповідно, Delete, якщо ви хочете її повністю видалити і зробити нову. Тому, відповідно, ось таким чином, в першу чергу ми зареєструвалися і створили дошки на платформі Miro.